Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готую на обід сациві з курячими крилами. Як готую, так готую. Цей рецепт в моїй сім'ї вже давно, його готував ще мій тато, потім от і чоловік це перейняв, і, ну, і відповідно я. Ось. Тому, можливо, якісь будуть невідповідності, хто знає класичний рецепт, але показую так, як готую я. Для цього нам знадобляться тут десь кіло, кілограм сто грам курячих крил, вже посмалені і помиті. Рекомендую це робити щоразу, особливо з крилами. Тут, ну, самі знаєте, тут багато таких волосинок, пір'їнок, ну і так далі. Кінза, зелень, петрушка, ну, достатньо так багато цибулі, дві таких великих цибулини, сто вісімдесят грам грецьких горіхів, борошно і суміш хмелі-сунелі. Хто не має суміші, або, можливо, ну, хтось мені заперечить, що купували хмелі-сунелі, щось не дуже смак, тому що чіткої пропорції, скільки має бути того чи іншого інгредієнту в цій суміші, немає. І собі кожен виробник, як то кажуть, регулюють, як, як їм захочеться. Тому е, озвучую, що входить в суміш хмелі-сунелі. Базилік, м'ята, ну я взяла свіжу м'яту, коріандр, у мене коріандр копчений, уцхо-сунелі, чебрець, кріп, лавровий лист і перець чилі. Є ще імеретинський шафран, ну чого нема, того нема. От. Е, я так відсипала, це я точно буду використовувати, а потім, коли буду, ну, вже під час варки, можливо, скуштую, щось ще потрібно буде того чи іншого інгредієнту більше додати. Ну і сіль, звісно. Вмикаю пательню там зараз на розігрів, а тим часом розділимо наші курячі крила. Я поставила дві пательні, одну на курячі крила, а другу на горіхи. Зараз розділимо і вже весь процес буде там біля плити. Оці хвостики я також використовую, я їх дуже полюбляю в нашій сім'ї, всі мені їх віддають. От, а ви, якщо не любите, то обрізайте, віддавайте домашнім тваринам. Або вже продаються без цієї фаланги, як моя бабуся каже, ці плечики, плечики, каже, купила. Плечики купуйте. Або цілу курку, ну, звісно, все, що вам сподобається. З самого курячого філе я би, не знаю, не радила би робити. З курячого філе навар буде такий собі. Все-таки для навару потрібні, ну, потрібно м'ясо з кісточками. Так, ну, поки ще пательні не розігрілись, то заразом зараз і цибулю поріжемо. Так, цибулю ріжемо дрібним кубиком.
Ну і так перерізаємо всю цибулю і йдемо до плити. Пательні розігрілись, сюди я виклала горіхи підсмажуватись. Тут я зараз буду обсмажувати крила. Можете отак обсмажувати, можете відразу там в борошно ще обмакнути. От. Бульйон буду робити вже з підсмажених курячих крил. От підсмажую до такого стану, зараз я до золотистенького. Якщо курка домашня, там можна і не проводити цю процедуру, а з купленою, ну, все-таки треба, то кажуть, ну, надати страві якомога більше смаку. Тут ці магазинні кури, ну, вони такі ж такі собі нейтральний мають смак. Так, ну і, звісно, за горіхи не забуваємо, бо вони так не смажаться, не смажаться, потім раз і згоріли. Так, вже підсмажені крила відразу так викладаю в каструлю. Я вже закип'ятила чайник води, щоб відразу окропом залити. Поставила ще решту крил підсмажуватись, пательню з горіхами помішала і вимкнула. Вона далі буде ще далі віддавати тепло. Мені поки ця камфорка не потрібна, то хай ще отак постоять. Крила посмажились всі. Горіхи приймаю, їх зараз потрібно буде змолоти на блендері, або, ну, як бажаєте, так скалкою їх перемнути. Тобто нам їх потрібно подрібнити, але не геть аж так до пудри. От. Це вже на вогонь. Олія осталася та, що от і смажилися наші крила. Додаю трошки ще топленого масла. Як я топила масло, ви можете переглянути в попередніх відео. Смажуємо цибулю. Так, сюди я долила півтори літри води, окропу. Ще раз скажу, гарячі інгредієнти завжди заливаємо гарячим. І поставила ще, щоб чайник закипів. Можливо, нам потрібна буде вода для розведення і, звісно, лише кип'яченою і лише окропом будемо розводити. Так, поки що прикрию. Цибуля у нас вже підсмажилась, але перш нам потрібно зібрати піну, так як наші крила вже закипіли. Так, хай собі помаленьку кипить, а до цибулі додаємо борошно.
Тут дві столові ложки. Це пересмажуємо. Потім потрібно розвести, ну, або бульйон звідси взяти, або в мене вже кипячена вода є, то я просто з чайника кипяченою водою розведу і додам потім до, до цього бульйону. Але хай мені трошечки ще вони поваряться. Не прямо зараз будемо додавати. От, я його собі тут зараз розведу і поставлю, хай тут почекає, поки весь бульйон звариться. От, відставлю і все. Так, додаємо зі сковородки нашу суміш. Загалом, якщо так, як то кажуть, по-книжному робити, то вариться спочатку бульйон, курка звідти виймається, ну там розділяється на частини. Тоді робиться цей весь соус, і тоді назад закладається курка. Ну, нам же ж треба швидше, <laughs> тому робимо так. От. Я розмішую, але грудочок при обсмаженні отак от з вершковим маслом, і от я його вже розвела на пательні, то вони практично їх не буває. Так, формуємо, як то кажуть, наш соус до кінця. Перебила от в блендері горіхи. Ось така консистенція. Ну, така, дрібні крихти. Додаємо всі спеції. М'яту я отак кину, а потім виловлю гілочки, віддадуть свій смак, і я їх тоді виловлю. Так, зараз хай трошечки так от мені провариться. Зараз ще посолю і тоді вже буду додавати зелень. От і цей лавровий лист зараз віддасть своє, я його дістану, і м'яту гілочки аналогічно. Води я більше сюди не буду додавати. От півтори літри тих, що влила, і що на пательні. Скільки там долила. Цієї консистенції мені вистачить. Так, хай трошки покипить. Ну, хвилин десять буквально. Так, спробувала наш соус. Трошки ще базиліку мені не вистачає. Так, ще досиплю. Ну, загалом я його люблю, то, можливо, мені, тому його там і не вистачає. Гостроти, але вже так чорного перцю підсиплю.
Ну і ще солі. Так, і додаємо нашу зелень. Я буду просто, просто в каструлю нарізати. Та й все. Зелені повинно бути, ну, багато, дуже багато. Тобто це не стільки там, щоб як, як на борщик, там, знаєте, сипнув жменьку і все. Тут її повинно бути багато. Ну і зелена кінза просто обов'язково. Ну, без неї це. Якщо оцю ще суміш е, хмелі-сунелі там собі можете підкоригувати, як вам за смаком, то без зеленої кінзи сациві не те. Ну і все, даємо ще хвилин п'ять проваритися, і наше сациві з куркою готове. Сациві готове, подається воно ось так порційно. Зараз має ось таку консистенцію. Після холодильника воно, звісно, стане густішим. Можна їсти як холодним, так і гарячим, як самостійну страву, так і приготувати до неї гарнір. Гостям також дуже зручно, менше тільки тарілочки, отак порційно кожному м'яско і, і соус. Тож, натхнення вам на приготування та смачного! До побачення, до зустрічі в нових відео!